Ось такий вигляд має бронежилет 5 класу захисту. Його ціна 5 тисяч гривень. Тоді як чернівецькі чиновники у липні цього року за такою самою ціною закупили 65 чи не іграшкових жилетів. Та хутко відправили їх у зону АТО.
Вот чем мы воюем, пацаны.
Це третя і завершальна серія розслідування цієї корупційної справи. Ми продовжуємо люструвати.
А чего вы сюда пришли? А чего вы сюда пришли? Вот я спрашиваю, чего вы сюда пришли?
А прийшов люстратор до Чернівців, щоб з'ясувати деталі сумнозвісної оборудки та на усю країну показати, чим насправді дихає чернівецька влада. Тож саме тому нашій появі тут не дуже зраділи.
Більше в мене розмов нема. Все, будьте здорові.
Що, ви з нами відмовляєтесь говорити?
Да, відмовляюся.
Прямо зараз ми назвемо усі імена, прізвища чиновників та їх пособників, які повинні і будуть люстровані. Це тільки один із 65 бронежилетів, що у липні цього року закупила чернівецька влада. Проте зовнішній вигляд амуніції лише півбіди. Найголовніше те, що пластини броників не тримають кулі.
Ми банально взяли, витягнули пластину і банально відстріляли з автомата Калашникова цю пластину, в результаті чого куля пройшла на виліт.
Попри те, місцеві чини вирішили не зволікати з перевірками і відправили неякісну амуніцію на схід. А там...
Вот чем мы воюем, пацаны. Все, что могу вам сказать. Разверните еще другой стороной. Насквозь видно.
Я особисто провів розслідування, яке ми показали вам у попередніх частинах випуска. В результаті з'ясувалося, що жоден представник компаній, які визначають якість товару і про які свідчив продавець фальсифікату Олександр Демчучин, не мали з ним ані найменших стосунків.
Я его в глаза не видел, я вообще не знаю, кто это такой.
Этот частный предприниматель не является клиентом, ничего у нас не покупал.
Разом з тим, сертифікат якості на метал бронежилету, який чернівецьким чиновникам демонстрував підприємець, належить країні-агресору, тобто Росії.
А спросите у покупателя, как он покупает изделие, сделанное в Украине, с российским сертификатом под украинский протокол.
Суть справи нам пояснили правоохоронці.
Супровідні документи він просто скачав з мережі інтернет.
Як чернівецькі високопосадовці прогледіли такий очевидний факт досі залишається загадкою. Звичайно, якщо й самі не були задіяні у корупційній схемі.
Така партія бронежилетів була закуплена, яка відповідає стандартам і 4 класу.
Проте згодом люстратору стало відомо, чому чернівецькі посадовці під час закупівлі амуніції були не надто прискіпливими. До рук люстратора потрапили просто шокуючі документи. Виявляється, чинуші ще до відправлення знали, якої насправді якості придбана амуніція.
А вам відомо було про те, що ті бронежилети, коли вони відправлялися, що вони не тримають кулі?
Звісно, відомо.
Ми готові вже зараз розказати вам ще більше шокуючих фактів. Тож починаємо.
Дозвольте представитися. Полковник Демчучин у відставці, учасник бойових дій в Афганістані, доцент кафедри військової підготовки Чернівецького національного університету і власник магазину мисливсько-рибальського дому «Легіон».
Саме цей чоловік і підробив документи та продавав фальшиві бронежилети міській владі Чернівців. А там чомусь не помітили підробку.
Вам відомо, що ті документи підроблені були?
Оце ні.
А зараз ви про це знаєте?
Ні.
Ну як на засіданні вашому доповідав начальник БОЗу і розповідав про це.
Ні.
Цього не чули?
Я такого не чув.
Георгій Георгійович Леонтій, екс-регіонал та нині заступник міського голови. Підпис саме цього чиновника був вирішальним при закупівлі неякісної амуніції. А допомагав йому приймати рішення не менш відомий у Чернівцях Олександр Євгенович Паскар, також колишній член партії регіонів і також заступник міського голови. Проте є ще одна людина, яка була задіяна у цій справі.
Хто перечисляв кошти цьому Демчучину?
Громадська організація.
Прізвище.
Не пам'ятаю.
Побачивши команду люстратора, пан Леонтій довго не міг згадати, а потім і взагалі забув, кому давав доручення отримати бюджетні кошти, переказати їх на рахунок підприємця, забрати неякісні бронежилети та відправити в АТО. Люстратор не став чекати, доки до чиновника прийде пам'ять, і особисто це з'ясував. Ось це обличчя. Катерина Пономарьова, голова громадської організації «Волонтерський рух Буковини». Проте, аби зустрітися з цією жінкою, нам довелося таки добряче побігати. Разом з тим, чимало побачити та почути.
Куди ви тікаєте?
Я іду додому.
Давайте ми зустрінемося з Катериною.
Ідіть зустрічатися, у неї там є ціла організація, дзвоніть.
А ви звідки? Ви не з волонтерського руху? Почекайте, куди?
Волонтерство, я не зобов'язана вас з нею стикувати. У неї є чергові волонтери, хай вони вас.
Звернулися ми і до чергових волонтерів, а там...
А чого вы сюда пришли?
А чего вы сюда пришли? Вот я спрашиваю, чего вы сюда пришли?
Будете з нею спілкуватись тоді, коли вона знайде для цього можливість. Ви зрозуміли, вона дуже зайнята людина.
Усі ці люди – члени громадської організації «Волонтерський рух Буковини», який і займався закупівлею неякісної амуніції. Зустрівшись віч-навіч з камерою люстратора, ці жіночки також про усе забули. Мовляв, нічого не чула, нічого не знаю.
Я чула, що якісь бронежилети, які продавав приватний підприємець, виявились неякісними.
А кому він продавав їх?
Я не знаю про це, але у мене з перших днів волонтерського руху багато місяців.
Скільки ви працюєте тут? Це скільки? Місяців? Багато.
Однак нам все ж таки вдалося зустрітися з головою організації. Те, про що вона повідомила у своїй розмові, просто не може не дивувати. Виявляється, пані Катерина Пономарьова добре знається на бронежилетах.
Да?
Скільки коштує бронежилет 4 класу?
В середньому 4 тисячі гривень.
Чому ви купили його за 5?
Це не я купила, ще раз кажу.
Ви перечисляли ці кошти?
Звичайно, згідно наданому рахунку.
Вас не здивувала сума?
І дійсно, як цю людину може здивувати завищена ціна бронежилету, коли вона навіть в очі його не бачила?
Гроші.
Вам відомий той факт, що ці бронежилети неякісні?
Значить, да, я чула про це.
І ви їх не бачили до цього в очі?
Я ще раз вам кажу, ні.
Та попри те, кошти перерахувала. Чому? Для чого? Навіщо?
Тако.
Хто вам давав наказ купувати ці бронежилети?
Значить, нам не можуть дати наказ.
Перечислити гроші.
Нам не можуть дати наказ. Нас можуть попросити.
Перечислити гроші. Хто?
Нас можуть попросити. Я ще раз.
А ви могли, значить, відмовити.
Ну, в принципі, теоретично так.
Чому ви цього не
Ви теж це чули?
Нам не можуть дати наказ. Нас можуть попросити.
перечислити гроші? Хто?
Нас можуть попросити. Я ще раз.
А ви могли, значить, відмовити.
Ну, в принципі, теоретично так.
Чому ви цього?
На камеру люстратора пані Катерина Пономарьова цілком свідомо зізнається у вчиненні злочину.
Дана громадянка вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею 191 привласнення або розтрата майна шляхом зловживання своїм службовим становищем.
Зі слів голови громадської організації пані Катерини Пономарьової виходить, що за усіма українськими законами вона могла відмовити чиновникам у проведенні фінансової оборудки. Проте цього не зробила і навіть не подивилася, що купує та відправляє в зону АТО. Як ви гадаєте, чому?
Вони знали, де взяти качественні бронежилети по 2,5 тисячі. Яка була потреба брати гидоту в Демчучина по 5 чи по чому там, я не знаю.
Люстратор вирішив підрахувати, скільки нечесні на руку посадовці могли чисто теоретично заробити, купуючи фальсифікат. Отже, ціна бронежилету 4700 гривень, плюс розгрузочні жилети ще 470 гривень. У сумі 5170 гривень за одиницю. Множимо на 65 і отримуємо повну суму закупки – 336 тисяч гривень. Проте реальна ціна кожного бронежилета.
Так як вони, скажімо, лівак зроблений десь в підвалі, то
Ціна аж 1000 гривень.
Тож продовжуємо підрахунок. 65 неякісних бронежилетів по 1 тисячі гривень дорівнює 65 тисяч. І ось результат втрачених грошей. 336 тисяч мінус 65 тисяч. Отже, 271 тисяча гривень теоретично могла піти до чиєїсь кишені. Однак те, про що щойно вам розказав люстратор, лише квіточки порівняно з деталями, які ми дізналися згодом. Команда люстратора має у розпорядженні шокуючий документ. Виявляється, представники Центру допомоги військовим добре знали, якої насправді якості бронежилети. За день до їхнього відправлення у зону АТО на ім'я мера міста пана Каспрука з боку Служби безпеки України надійшло звернення. Ось цей лист зареєстрований у міській раді 17 липня 2014 року. У ньому, зокрема, йдеться.
Зазначена партія військового спорядження, придбана в мережі зброярських магазинів обласного центру, не відповідає декларованій категорії надійності та не стримує кулю калібром 5,45. З метою забезпечення безпеки життя та здоров'я учасників бойових дій рекомендуємо призупинити відправлення партії бронежилетів до з'ясування ступеню їх безпеки. Тимчасовий виконувач обов'язків начальника управління Ігор Довгошеєв.
Та попри те, представники Центру допомоги того ж дня збираються, розглядають цей лист та виносять рішення підтвердити закупівлю бронежилетів і їх відправлення батальйону територіальної оборони Чернівецької області. Голосували 18 членів комісії. Паралельно центр ініціював демонстративний відстріл пластини бронежилету для журналістів. Проте і тут вийшов прокол.
Спочатку стріляли з автомата Калашникова з 25 метрів з відстані. От, все нормально, ці пластини вони вистояли. Потім з кулемету Калашникова прострілювали, а там просто наскрізні дирки.
РПКС насквозь. 25 метров. Вот три попадания. Раз, два и третье вниз. И тут вниз. Человек убит.
Звичайний патрон 5,45.
Да.
Там був представник, постачальник цих бронежилетів. Він на то все подивився, почухав потилицю, сказав, що у нього є ще з собою пластини, які от нові буквально, Рамор 600.
Тим часом з'явилася інформація, що доки журналісти на полігоні проводять тестування,
Ці бронежилети і ще там решта допомоги, яка передавалася, то все загружалося вже на відправку.
тоді ж постачальник пан Демчучин при телекамерах запевнив журналістів у тому, що
Ті ж відправили?
Вони не відправлялися.
А ці ж відправилися з якою пластиною?
Вони не відправлялися. Ті, що мали відправлятися, ми перевірили сьогодні, вона не показала нам захист від РПК, тому всі пластини будуть замінені на
Так, сьогодні.
Рамор 600. Тож хлопці поїдуть от з цими пластинами. І будуть живі. Завтра буде 120 пластин, 200 пластин. Питання вирішується досить мобільно, оперативно.
І дійсно, мобільно та оперативно, поки полковник у відставці виступав, три депутати міської ради особисто везли це сміття в зону АТО.
Ну, поїхали тоді відвозити депутати Дудчак, Кавулєв, Атаманюк. Причому двоє з них взагалі не були в цьому центрі.
Ось ці обличчя. Ви маєте їх знати. До речі, саме Василь Дучак, який також донедавна був членом партії регіонів і ініціював закупівлю та організував цю поїздку. І, мовляв, навіть транспорт винайшов за власні кошти.
Ми питалися їх догнати в Кам'янці. Депутат, який віз, я не пам'ятаю фамілію, все одно сказав, дана команда вести, не вертатися. І так вони й довезли.
Згодом своє рішення пан Дучак пояснив так.
Ніхто нас не осудить, що ми прийняли рішення правильне, правильне рішення, що ми поїхали і віддали бронежилети тим хлопцям, які сьогодні служать.
А пан Леонтій, вже екс-очільник Центру допомоги військовим, у свою чергу додав.
Що їхати порожнім, що не їхати, все рівно вантажівки мали їхати з товаром.
І в результаті.
Вот чем мы воюем, пацаны.
До нас прибули з міської ради бронежилети. Після їх перевірки виявилося так, що бронежилет витримує кулю 7, не витримує кулю 7,62, витримує кулю 5,45 автомата Калашникова. В зв'язку з тяжким таким поганим забезпеченням вважаю за потрібне залишити ці бронежилети, але в подальшому пластини замінити на більш вищого класу.
Проте з того часу, як чернівецькі чиновники разом з представниками громадської організації «Волонтерський рух Буковини» закупили неякісну амуніцію на суму понад 300 тисяч гривень, пройшло більше 2 місяців, а віз і досі там. Бронежилети не замінили, підозрюваних немає, винні не покарані.
Що саме прикре, що фактично адвокатами цих мародерів в тому числі є і засоби масової інформації наші місцеві, тому що реально замовчується інформація.
Враховуючи масштаби цієї корупційної справи та питання її розслідування, команда «Люстратора» вирішила особисто звернутися до Генеральної прокуратури. Ми очікуємо, що високопосадовці дадуть свою оцінку усьому, що ви зараз бачили на своїх екранах. А «Люстратор» обіцяє зі свого боку тримати вас у курсі подій. Винні будуть люстровані.